Вітаю всіх на моєму каналі Просто Смачно. Сьогодні готуємо суп з тунцем. Для цього робимо спочатку зажарку. Висипаємо до олії на сковорідку порізану цибулю, смажимо її до прозорості. Тоді додаємо потерту на грубій терці чи порізану кубиками моркву. У мене морожена, у мене її дуже багато залишилося після зими, тому мушу її використати. І тушимо разом їх до е, повної м'якості. У воду кидаємо картоплю, підсолюємо, всипаємо пшоно, яке я замочила з вечора і промила добре. Перемішуємо і хай закипить. Коли починає кипіти, знімаю шумовиння зверху, яке утворюється, і хай вариться до готовності майже. Тоді під кінець даю зажарку моркву з цибулею, лавровий листочок і е, тунець консерви. І тоді додаю зелень і виключаю вогонь, і хай суп настоїться ще з хвилин двадцять. Ось приступаю до обіду. Тобто буду їсти зварений з тунця суп. Він смачний, е, такий ароматний. Так що готуйте на здоров'я, хай вам все вдається. Дякую за перегляд. До зустрічі!